І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонцесяйна, вона промениста.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова до предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерела. Мова — це наша світлиця.
Мати, мова, батьківщина і от вся моя родина. Батьківщина, мати, мова — три цілющих вічних слова.
Буква до букви робиться слово, слово до слова звучить рідна мова.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачаровано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то назбирав би їх багато з мови нашої живої.
Вивчайте мову українську дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Вся моя родина, мати, мова, батьківщина. От і вся моя родина, батьківщина, мати, мова, три цілющі вічні слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
О, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то українська мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить, у небі яснім над рікою нам рідна мова мерехтить.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами, тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в щасливу годину і в радісну мить, любіть у годину негоди, любіть Україну в сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну живу і мову її солов'їну.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, маю націю свою, українець мами я, є в країни рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Серце моє – це моя Україна, душу свою віддаю я тобі, прославляти буду тебе знову і знову, нехай вороги заздрять мені.
Вам слава сині горі, криги окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забути. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.